Доброго понеділочка всім вам, ваші родини. І, як завжди, Happy Monday з українською піснею в кожну домівочку до вас. Разом зі мною я, пані Мила. І вчора весь світ святкував дивовижне свято – День мам. Тож, дозвольте вас привітати, любі наші мами. Ми щиро вдячні кожній, хто зараз переживає такі важкі часи, але намагається для своїх дітей влаштувати справжнє дитинство. І мета нашого проекту від Music School HarmonyPrime, щоб наші діти не забували про традиції українського народу. Тому кожного понеділочку ми хочемо завітати до кожного з вас саме з українською піснею. І саме сьогодні на вас чекає чудова пісня. Звісно, про маму. Для всіх-всіх моїх піаністів в коментарях в нашій групі HarmonyPrime на Фейсбуці ви побачите ноти. Ви можете зіграти правою рукою, можете підібрати акомпанемент, який ми вже з вами разом навчилися робити. А зараз познайомимося з самою піснею. Даю завдання. Оприділіть, який там буде розмір. Це для моїх музикантів. Сонечко проснулось і всміхнулась я. Вже напрацювалась матінка моя. Вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась матінка моя. Вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась матінка моя. Я думаю, що вам всім сподобалась ця пісня. Тут є чудовий текст.
А тексти для пісень пише поет. Скажіть разом зі мною слово поет. Так, це людина, яка створює вірш, на який потім композитор, скажіть зі мною слово композитор, буде складати свою власну музику, і завдяки віршам, і завдяки музиці створюється саме пісня. Матеріал про Сингаївського ви зможете подивитися також в коментарях в нашій HarmonyPrime і також інші тексти інших куплетів. Певно, це про неї пісня солов'я, бо найкраща в світі матінка моя. І от зараз, коли я буду співати вже третій куплет, я буду просити, якщо ваша мама поруч, або, можливо, у вас є можливість написати смс. Це стосується вже не тільки дітей, а й дорослих, хто рідко говорить, як любить своїх рідних і близьких, то саме сьогодні я для того, щоб про це нагадати. Нагадую. Попрацюю з нею, ми ж одна сім'я, і всміхнеться сонце, матінка моя. І всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, матінка моя. І всі. І всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, і всміхнеться сонце, матінка моя. Ось таку чудову пісню ми сьогодні разом з вами розучуємо і вокально, і інструментально. Отже, вслухайтесь, яка чудова тут мелодія. А тепер поставляйте ручки і відчуйте рух цієї мелодії. Коли вона рухається доверху, а коли донизу. Готові? Зупиніться. Хто відчув, помашіть ручкою, що нікуди не рухалась, стояла на місці. От вам і інтервал. Товчеться на місці. Пріма. Скажіть зі мною. Пріма. Покроково секунда. Нагадую всі, хто в нашій школі вчать зараз інтервали. І ось раптом попадаємо. Слухайтесь. А, а. А це вже не покроково. Сьогодні ми вчимо з вами разом наступний інтервал. Він називається терція. І коли, можливо, бабуся співала, або ваша мама співала, ви, можливо, чули, що вони співали не на один голос, а двоголосно. То, як правило, саме в терцію дуже чудово виходить співати двоголосно. І ви ще не раз почуєте в цій надзвичайній студії. До речі, я хочу привітати, серед нас тут є і оператор жінки, і я хочу привітати з цим святом вас, я хочу подякувати пану Сергію, і хочу подякувати нашому такому чудовому просто першому телебаченню українському саме в uk. Щиро вам дякую. Нам тут дуже затишно з вами. Дякую вам. Ну і, звісно, інтервал терція, мусимо його відчувати на слух. Зараз заплющте свої очки. Хто відчує, це буде секунда чи терція. Готові. Один, два, три. Це була секунда. Перевіряємо. Поруч дві сусідки. І звучать вони дискомфортно. А зараз буде, звісно, звучить консонанс. Це звучить комфортно. Оце і називається терція. Добре. Ну а зараз маленька вікторинка саме для вас. Отже, на раз, два, три мусимо вгадати, що це за інструмент. Один, два, три. І це арфа. Хто сказав правильно, можете підняти праву ручку і погладити себе. Похваліть себе. Хваліть, хваліть себе, хваліть тих, хто поруч з вами вгадав. Наступний цікавий інструмент, він духовий. Раз, два, три. І це ж, звісно, труба. Помашіть ручкою, хто вгадав і другий бал вже отримав. Ви молодці! За кожну правильну відповідь плюс десять. Мами все рахують, а коли буде плюс тисяча, на вас чекає безкоштовний урок зі мною або з будь-яким спеціалістом нашої музичної школи. Гітара, віолончель, скрипки, все що завгодно. Наступний інструмент дуже цікавий. Ось таким чином треба подути, і вийде чудовий звук. Рахую один, два, три. І це інструмент флейта. Всі сказали разом зі мною?
Флейта. Так, хто знав? Молодці. Ну і, звісно, зараз навіть не буду рахувати, бо всі знають, що це барабан. Ось зараз уявіть собі, що ваші ніжки – це той самий барабан. Будемо стукати. Стукати в розмірах дві чверті, закріплюємо матеріал того уроку, три чверті і чотири чверті. Всі зі мною готові? Що ж це буде зараз? Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Хто так зробив і рахував до чотирьох, той молодець. Увага! Наступна. Ну, я думаю, мабуть, батьки навіть здогадалися. Це ж було на дві чверті. Колись в садочку, мабуть, танцювали полечку всі. Раз, два, раз, два. Перша сильна, друга слабка. Угу. Хочу вас трохи заплутати, можна? <laughs> Мабуть, не зможу заплутати. Бо рахуємо на раз, два, раз, два. Отже, це теж було дві чверті, це була теж полька. А зараз, зараз таке спробуємо. Я думаю, ніхто не переплутав, і це був звичайний вальс. А зараз, саме під наступну мелодію, я попрошу вас запросити ваших мам. А якщо ви вже дуже дорослий, і ваша мама вже перетворилась в бабусю, то це все одно стосується вас сьогодні на цьому уроці. Будь ласка, запросіть її на таночок. І впізнаємо мелодію. Хто впізнав, підспівує. Мене поля, край села, і в дорогу Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Яка чудова музика сьогодні лунає в нашій студії, на нашому уроці. Бо сама мама – це явище дивовижне. Мама ніколи не втомлюється, чи не так? Мама завжди має бути в хорошому настрої. У мами взагалі нічого не болить. Це ж так. І мама вчить нас любити все навколо, любити природу. Якщо тобі боляче, ти знаєш точно, що можеш бігти. І вона завжди скаже тобі щось таке, так обійме тебе, і тобі більше не буде болісно. А в кого мама зараз далеко? Згадуйте і дякуйте, що колись-колись, навіть ви, може, того не пам'ятаєте, але вона дозволила вам прийти в цей світ. То ми сьогодні згадаємо ще одну пісню, саме для наших мам. Окрім «Рідна мама моя», ще одна пісня, а вже тепер Сингаївського. Хто впізнає цю пісню? Відразу п'ятдесят балів. Це якщо стосується дітей. Іноді мені говорять, ви так граєте, я хочу плакати. Якщо хочете плакати, треба плакати. Не стримуйте себе. Якщо є бажання, то музика вам це дозволяє. Ну а ми закріплюємо сьогодні нову чудову пісню і співаємо вже разом з вами. Кому хочеться танцювати, танцюйте. Кому хочеться грати на барабанах і вистукувати метроритм. Про це ми говорили на тому занятті, ви можете подивитися так само на каналі Українському телебачення ю кей. І разом з нами співаємо і граємо. Готові всі? Всі-всі-всі-всі готові. Сонечко всміхнулось і проснулась я, вже напрацювалась матінка моя, вже напрацювалась, вже напрацювалась, вже напрацювалась матінка моя. Певно, це про неї пісня солов'я, бо найкраща в світі матінко моя, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі, бо найкраща в світі матінка моя. Ви сьогодні дуже старанно працювали. А чи ви запам'ятали нову тему, яка називається інтервали? І запам'ятали, що ми вивчили примо, коли ми товчемося на місці, коли ми рухаємося на сусідню сходинку або зверху донизу. Це називається секунда. І також ще трішечки більше взяли відстань, і називається цей інтервал терція. І таким чином хочу показати вам, що вивчаємося ми з вами за програмою ей бі ді ес ем. Дуже зручна, де вас вчать і грати, і розбиратися в теорії музиці, адже це дуже важливо. І на сьогодні я вас хочу просто всіх дуже сильно похвалити, міцно-міцно обійняти і сказати вам: будьте здорові, будьте щасливі. Хочу побажати в кожну домівочку злагоди. Хочу побажати вам всім-всім охорони Божої в такий важкий час. Ну і, звісно, хто правильно відгадав на всі-всі чотири пікчі, картинки, сорок балів ваші. А хто зможе зіграти цю мелодію разом з акомпанементом, на вас чекає ще п'ятдесят. А за старання ще десять, і у вас є можливість за homework отримати сто балів. Думаю, це непогано. Думаю, це класно. Зараз разом і дорослі, і діти зі мною. Хто сьогодні молодець? Саме час погладити себе по голівці. Я молодець.
До побачення. Па-па.